Кошенятко для малятка. Жирафа. Найвища тварина на землі. У нього довга не лише шия, а й язик. За допомогою них він дістає листя з високих дерев. Жирафи мовчазні, а спілкуються між собою, облизуючи одне одного. Лев. Це великий хижий кіт, який живе в Африці. Лева називають царем звірів, адже це один із найсильніших хижаків на нашій планеті. У хлопчиків левів є велика пухнаста грива навколо голови. Слон – найбільша сухопутна тварина на планеті. Його легко впізнати за великими вухами, хоботом і бивнями. Слон за допомогою хобота може нюхати, пити, брати їжу, вмиватись і навіть гратися. Слони обожнюють купатися, а хоботом можуть влаштовувати собі справжній душ. Мавпа. Це розумна й рухлива тваринка. Вона любить стрибати, їсти фрукти і гратися. Є багато видів мавп. Деякі мають довгі хвости, якими вони тримаються за гілки, ніби ще однією рукою. А є мавпи зовсім без хвостів. Коли в мавпи з'являється малюк, вона носить його на собі. Дикобраз. Це кумедна тваринка з колючками на спині. Ці колючки – його захист. Якщо його злякати, дикобраз може навіть вистрелити ними.
Бегемот. Велика і сильна тварина, яка майже весь день проводить у воді. Вони навіть можуть спати у воді. У бегемотів великі міцні зуби. А харчуються вони водоростями, фруктами і травою. Незважаючи на свій розмір, бегемоти можуть дуже швидко бігати. Страус – найбільший птах у світі. Він не вміє літати, але дуже швидко бігає. Ось навіщо в нього такі сильні ноги. А крила йому потрібні для рівноваги під час бігу. Кажуть, що страус ховає голову в пісок під час небезпеки. Але це неправда. Просто коли він бачить небезпеку, то нахиляє голову, щоб стати менш помітним. Антилопа гну. Вона має незвичну зовнішність. У неї велика голова з вигнутими рогами і борідкою. Її шерсть сіро-блакитна, тому її ще називають блакитною гну. Гну живуть великими стадами. А коли трава висихає, вони вирушають туди, де можна знайти свіжу травичку. Тушканчик. Маленький гризун із довгими лапками і хвостом. Він живе у африканських пустелях. Бігати він не вміє, зате чудово стрибає, наче м'ячик. Удень він спить у своїй норі під землею, де прохолодно, а вночі виходить шукати їжу. Гепард. Найшвидша тварина на суші. Він бігає так швидко, наче машина, але лазить по деревах дуже погано. Гепард – велика жовта кішка з дрібними чорними плямками. А на мордочці в неї тонкі чорні смужки, ніби сліди від сліз.
Зебра. Це дика родичка коня з чорно-білими смужками. У кожної зебри свій унікальний візерунок. Коли народжується малюк, він уважно розглядає маму і запам'ятовує, як виглядають саме її смужки. Крокодил. Це велика рептилія, яка живе у воді. У нього дуже сильні щелепи з гострими зубами. Крокодили мешкають на землі вже дуже давно, ще з часів динозаврів. А їхнє тіло вкрите твердою лускою для захисту. Фенек. Маленька лисичка з великими вушками, яка живе у пустелі. Її вушка допомагають їй охолоджуватися в спеку і чути навіть найтихіші звуки. Фенек виходить вночі, бо вдень у пустелі занадто спекотно. Горила. Це найбільша мавпа в світі. Вона живе в лісах Африки. Їсть фрукти і листя. Горили дуже розумні та можуть використовувати палиці, щоб доставати їжу. Щоб показати, що вона найсильніша, горила б'є себе долонями по грудях. Пітон. Це велика змія, але вона зовсім не отруйна. Коли пітон ловить здобич, він дуже міцно обіймає її всім своїм тілом. У пітона немає ні рук, ні ніг, а рухається він, підтягуючи м'язами своє тіло. Став вподобайку та підписуйся на наш канал.